Станом на двадцять п'яте грудня триває тисяча чотириста перша доба повномасштабної агресії РФ проти України. За минулу добу на фронті зафіксовано сто п'ятдесят одне бойове зіткнення. Ворог завдав одного ракетного та вісімдесяти авіаційних ударів, застосував три ракети і скинув сто дев'яносто три керовані авіабомби. Також окупанти залучили шість тисяч триста дев'яносто три дрони «Камікадзе» та здійснили чотири тисячі п'ятнадцять обстрілів, зокрема вісімдесят вісім з реактивних систем залпового вогню. Під авіаударами були, зокрема, Уланове і Нововасилівка на Сумщині, Тихе на Дніпропетровщині, а також низка населених пунктів Запорізької області, включно із Запоріжжям і Гуляйполем. У відповідь сили оборони уразили сім районів зосередження та два пункти управління БПЛА противника. Найбільше штурмів на Покровському напрямку – тридцять шість, і Гуляйпільському – двадцять один, також шістнадцять атак на Костянтинівському. За добу втрати військ РФ склали вісімсот шістдесят осіб, знищено сім танків, п'ять бронемашин, п'ятдесят дев'ять артсистем, шістсот БПЛА та сто сорок дев'ять одиниць автотехніки.